Розвідувальний безпілотник «Щедрик» від засновників Міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу заступає на службу до Сил оборони. Літальні апарати оборонне відомство кодифікувало і допустило до постачання у підрозділи. Вінницькі «Щедрики» можуть виконувати завдання під час сильного вітру, у мороз та спеку. Заряду акумуляторів вистачає на перебування у повітрі протягом 3 годин. БПЛА може виявляти позиції і техніку противника на відстані 40 кілометрів.
Найголовніше – це перемога. Перемога над тим злом, уособленням якого є Путін. Для нас дуже важливо, щоб ми от всі наші можливості, які є, направляли на підтримку саме наших Збройних сил України.
Комплекс складається із станції управління і дистанційно керованих літальних апаратів, які оснащені безшумними електродвигунами. Розвіддрон «Щедрик» має підвищену стійкість до впливу радіоелектронних перешкод.
Головна перевага цього літака – це, по-перше, це захищений зв'язок і захищена навігація. Тобто цей літак може літати, робити свої завдання під впливом ворожих ребів.
На підсилення захисників дронами міжрегіональний гумштаб спрямовує всі сили, адже війна потребує сучасних рішень, а «Щедрик» відмінно справляється з розвідкою та коригуванням ударів по окупантах. Літальний апарат недосяжний для більшості вогневих засобів протиповітряної оборони противника, бо працює на висоті у 4000 метрів.
Є кілька команд в місті Вінниці, які, ну, фактично на початках на волонтерських засадах вони свої ідеї, свої якісь розробки вони впроваджують безпосередньо для таких цілей, щоб допомагати нашим Збройним силам воювати на фронті з ворогом.
Перші «Щедрики» пройшли випробування боєм ще восени 2023 року. Кожну наступну пташку, яка вирушала на фронт, вдосконалювали відповідно до потреб військових.
В перші місяці війни з'явилася ідея про створення безпілотника, який би дозволяв вести розвідку і допомагати нашим військовим. Його аналоги по цінах значно вищі, але технічні характеристики їх слабші.
Ім'я унікальному розвіднику обирали самі вінничани шляхом голосування. Тож тепер відлуння помсти лунатиме по всій території фронту. Ірина Дідух, новини за день, телеканал «Віта».